Вітаю на каналі. Сьогодні у нас огляд ось такої німецької викрутки від фірми Wera. Ця викрутка в мене вже десь близько півроку. Користуюся я нею десь в середньому, в середньому інтервалі, можна сказати, не часто і не рідко. Чому саме я вибрав для свого приватного користування такий інструмент? Ну, по-перше, викрутка повинна бути, я вважаю, у кожного чоловіка. І перед вибором в мене стояла універсальна викрутка, яка буде приємно сидіти в руці. Обов'язково це мала бути викрутка з змінним бітотримачем, для, точніше, бітотримачем для зміни біт. І провівши якийсь час в інтернеті, я обрав для себе саме цю викрутку. Чому я її обрав? Тому що вона дуже класно, ідеально сидить у руці завдяки своїй приємній е, ручці. Е, це запатентована технологія від фірми Wera, яку вони іменують як Kraftform Plus. Вона складається з двох компонентів: це твердої, твердого пластика і прогумованої частини. Вона дійсно дуже приємно сидить у руці, і вони позиціонують її як викрутка, яка не натирає мозолі. Максимальний момент напруги у при крутінні у цієї викрутки є п'ятдесят ньютон-метрів. Що ще можна сказати? Вона має також крутий фірмовий бітотримач вбудований, який позиціонується у них як теж запатентована технологія Рапідатор. Для того, щоб вставити біту, ми просто вставляємо її і вона стоїть. Нічого не треба робити. Виняти її майже неможливо, якщо тільки не зробити таку маніпуляцію. Все дуже просто. Для прикладу візьмемо звичайний саморіз по дереву. Викрутка має три режими. Зараз вона стоїть в центральному. Центральний – це заблокований режим, стандартний, тобто як звичайна викрутка. Якщо ми переключаємо в режим R, Right, це режим закручування в праву сторону, тобто по годин-, по годинниковій стрілці.
Як бачите, ідеально. L. Дану викрутку я вважаю ідеальним інструментом на свої кошти на ринку, який можна тільки знайти на даний момент. Ціна її е, приблизно тридцять три долари. Е, і я вважаю, що це ідеальний подарунок для хазяїна або ідеальний подарунок для самого себе. Номер моделі вісімсот шістнадцять R A. Всім дякую за огляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.